Друзі, е- часто ви питаєте, як цією сівалкою можна висіяти прямо так відкритий ґрунт. Ось, в нас, правда, сто шістдесята, але якщо ми замовляємо, наші клієнти замовляють саме сівалку під редиску, ось, то там робиться п'ять на п'ять, хто хоче, хто хоче вісім на вісім, е, да, щоб воно висипалося. Ось, і така сівалка конкретно під редиску в такому форматі, ось такому, вона там коштує шість триста п'ятдесят, щось от, отакого плану. Ось, значить, головне, щоб маркер був із подовженим відтиском. У нас звичайний, і це сто шістдесят, це просто, щоб вам показати. Але під редиску ми рекомендуємо саме із цим подовженим відтиском. Так, ну дивіться, давайте зараз засипемо редиску, візьмемо, ну, аутелу візьмемо. У нас є аутела, до речі, хто ще там хоче садити аутелу, у нас аутела є. Так, беремо цю аутелу, гарний калібр, редиска бомбезна. Засипаємо її сюди лоточок. Так, відповідно, виставляємо ж е, лоток під цей калібр. Отак ми її трусимо всю. Так, все, у нас все, всі зернинки, всі попали в свої місця. Тепер беремо маркера, припустимо. Уявимо, що це в нас відкритий ґрунт, чи то тепличка. Ось так ми собі поставили. Ну, хтось хоче багато сіє, хтось небагато сіє. Тікай, Майло, не лазь тут. Ось. Звідти зробили, забрали все, бачите? Тільки що це в нас, виходить, ямочки не зовсім глибокі, тому що це не збільшений відтиск. І тепер виставляємо ж саму сівалку. Виставили, що ми робимо? Ми натискаємо на ось тут клавішу, і воно все падає. Бачите? А, я трішки не той лоточок поставив. Потрібно було лоточок з більшим поставити діаметром. Я менше поставив. Ну нічого, вам для наглядності це все буде видно. Також враховуйте, якщо у вас, наприклад, фракція там, якщо фракція вашого насіння, припустимо, два і п'ять, то ні в якому разі не брати сам лоток під два і п'ять. На дві-три сотки треба брати більше. Це обов'язково. Бо, наприклад, дивіться, ось редиска в нас е, фракція два і вісім, три і нуль, а лоток в нас стоїть три, три і два. Бачите? І вже не зовсім є співпадіння. Тобто оце ви повинні враховувати. Краще хай воно буде трішки більше, але буде з запасом. Тепер дивіться, ми забираємо, і що ми бачимо?
Бачите? Кожна зернинка в своєму місці е, сидить і все. Потім взяли, загорнули і будемо їсти весною тут редьку. <laughs> Ой, боже мій. На що робить? Посіємо редьку. Сьогодні в нас тридцять перше січня, да? Ми вже редьку висіяли, бачите? Ну, це так, раді прикола, щоб вам показати. Але як буде сходити, ми вам покажемо. <laughs> Все. Зручно, класно і тим більше будь-який формат, будь-яка конфігурація, все, що необхідно, напряму з виробником. Ціна хороша, від шести тисяч гривень, сівалка стандартна. Тому, якщо потрібно, звертайтеся, замовляйте.